Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Таню, чому ти телефонуєш мені додому? Я ж казав. Степан засміявся, ніби добирав слова. Ніка нервує. За вікном сідав сірий осінній вечір. Дрібний дощ монотонно стукав по підвіконню, ніби відраховував секунди до чогось неминучого. Ревнує? Гірко всміхнулася Тетяна. А з якого дива коханка нервує до дружини? Скажи це будь-кому, не повірять. Вона вдихнула глибше, стримуючи тремтіння в голосі. Я просто хотіла сказати, що подарунок сама віддам. Не треба більше приїжджати. Степан мовчав кілька секунд, а потім сухо, без жодної інтонації кинув. Я її кохаю і йду від тебе. Слова прозвучали холодно, як осінній вітер, що раптом вривається у відчинене вікно. А як же я? Прошепотіла Тетяна. Мене ж тільки прооперували. Я навіть до магазину сходити не можу. А кур'єрська доставка тобі для чого? Огризнувся він. Поживи ще хоч місяць, Степане, благала вона, ковтаючи сльози. Хоч трохи, мені важко. Доглядальницю найми, а мене Ніка чекає. Він швидко перекинув їй частину грошей і, не озираючись, пішов, грюкнувши дверима так, що задзвонів посуд у шафі. Ну от і все, подумала Тетяна. Їй здалося, що життя зупинилося. У неї не було нікого ріднішого, окрім чоловіка. А ще донька Степана від першого шлюбу. Його дружина померла, і виховувати дівчинку довелося Тані. Нелегко було. Анна довго не хотіла її визнавати. Дивилася з недовірою, мовчала. Та з часом усе налагодилося. Крок за кроком, розмовами, турботою. Тані здавалося, що Степан її кохає. Вона працювала, не покладаючи рук, доглядала його хвору матір, виховувала Аню, вела господарство і ще й на роботу ходила. До весілля Ані Тетяна назбирала чималу суму. Мріяла подарувати молодятам путівку на весільну подорож. Та, як назло, незадовго до того в неї сильно заболіла нога. Лікарі наполягали на операції. «Лягай у лікарню, а я буду вдома», – сказав тоді Степан. Він так і не прийшов її відвідати. А коли Тетяна повернулася додому, то відразу побачила сліди перебування іншої жінки, чужий запах парфумів, переставлені речі, нові чашки на кухні. Того ж вечора Степан сповістив, що йде із сім'ї. Вже стоячи в дверях, він обернувся лише раз. Тільки Ані нічого не кажи.
Дощ за вікном посилився, і Тетяна вперше зрозуміла. Попереду в неї зовсім інше життя, і воно починається саме зараз. Після весілля взнає, вирішила Тетяна. Зараз Ані справді не до цього. Вона була по вуха у передвесільних клопотах. Сукня, гості, квіти, списки, дрібниці, без яких, здається, неможливе ідеальне свято. За вікном стояв теплий, але тривожний травень. Хмари повільно пливли над хмарами, то розступаючись, то знову змикаючись, наче й самі не могли визначитися, якою буде погода, сонячною чи дощовою. Анна не забувала навідувати названу маму. Приїжджала з пакетами, привозила продукти, сиділа на кухні, поспіхом пила чай і весь час дивилася на годинник. Тетяна найняла доглядальницю. З її допомогою вперше за довгий час почала виходити на вулицю, обережно спираючись на милиці, вдихаючи повітря, яке здавалося зовсім іншим після лікарняних стін. А тато чому не допомагає? Якось раптом запитала Аня, з'явившись у дверях без попередження. Тетяна здригнулася. У нього справи. Ухилялася вона від відповіді. Які ще справи? Обурилася Анна. Чому він постійно зайнятий і не хоче зі мною говорити? Я ось все з'ясую. Не треба, швидко сказала Тетяна і одразу змінила тему. Може, вам грошей підкинути на весілля? Аня усміхнулася. Ні, ти що? Ми вже повністю підготувалися. Напередодні весілля несподівано з'явився Степан. За вікном мрячив дрібний дощ, а в коридорі стояв запах вулиці і чужих парфумів. Я от що подумав, почав він без привітань. Ти ж хотіла путівку молодятам подарувати, то віддай мені, я передам. Я сама передам, спокійно відповіла Тетяна. Степан глянув на її милиці і криво всміхнувся. Сама? Ти що, з глузду з'їхала? Донька, яка мріє про ідеальне весілля, буде рада бачити каліку на милицях? Слова боляче вдарили, мов холодним дощем по обличчю. А що ж, я маю вдома сидіти, коли моя донька заміж виходить? Тихо запитала Тетяна. Вона не твоя донька, різко обірвав Степан. Вона твоя падчерка, ти їй ніхто, так що сиди вдома і не висовуйся. Коли за ним зачинилися двері, Тетяні стало так важко, що перехопило подих. Вона згадала слова Ані про ідеальні фото. А куди їх із милицями? Може, вона і справді не хоче бачити мене на весіллі? Просто боїться сказати, промайнула думка. Жінка провела поглядом по кімнаті. Все було на своїх місцях, але відчуття дому зникло. Рішення прийшло раптово і безповоротно. Не піду, Вона зайнялася справами, намагаючись не думати. Телефон розривався від дзвінків Ані, та Тетяна забула його в кімнаті. Доглядальницю не чекала, дала їй вихідний. Раптом пролунав дзвінок у двері. На порозі стояв зять, схвильований у святковому костюмі. «Ви чому не вбрані?» – випалив він. «Що сталося?» Тетяна розгублено знизала плечима. Я вирішила, що буду зайвою. Мати нареченої не може бути зайвою, впевнено і рішуче мовив він. Та ще й Степан Олексійович приперся з якоюсь дівицею. Тетяна зблідла. То Аня хоче, щоб була я? Навіть на милицях, та вона ж без вас заміж не вийде, рішуче мовив зять. Так і сказала. А зараз нервує, чому мама не відповідає і не їде. Я ледве вас знайшов. За вікном раптом виглянуло сонце. Дощ, що мрячив із самого ранку, стих, і мокрий асфальт заблищав, мов дзеркало, наче погода вирішила змінитися разом із долею. У залі для молодят Аня метушилася біля дзеркала, стискаючи букет у руках. «Матусю, ти прийшла!» Голос у неї тремтів, сльози вже стояли в очах. Тетяна не хотіла хвилювати доньку. Всміхнулася, хоч і серце калатало. «Вибач, я трохи запізнилася». Аня кинулася до неї, обійняла обережно, щоб не зачепити ногу, і вони разом розплакалися. Я вигнала тата, крізь сльози прошепотіла Аня. Він сам мені розповів про вашу розмову. А ще й коханку привів. Думав, я їй буду рада. Вона витерла очі долонею і глибоко зітхнула. Пробач мені, мамо, я не помічала, як ти страждаєш, і не допомагала тобі тоді, коли треба було. Тетяна лише притиснула доньку до себе. Усе добре, тихо сказала вона. Головне, що ти щаслива. І справді, настав час святкувати. Під час поздоровлень Аня підвелася з келихом у руках. У залі стало тихо, навіть музика стихла. «Мамо», – сказала вона, дивлячись на Тетяну, – «ти в мене найкраща і найрідніша. Дякую тобі за все». У той момент Тетяна відчула, як усі образи, страхи і сумніви ніби розчинилися у повітрі. Степан теж повернувся на весілля після гучного скандалу з коханкою. Та Тетяна вже не дивилася в його бік. Вона сиділа і спостерігала, не могла намилуватися донькою, такою гарною, світлою, справді щасливою у свій день. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.